Тільки що десь хвилин 40 розгрібав свій вайбер, багато хто написав за п'ятницю, я не встиг відповісти, багато хто написав сьогодні. І яких тільки людей немає. Написано там, я не знаю, там Юрій, а на фотографії в Вайбері, ну, маленький хлопчик. І непонятно, 14-15 років. Или, наприклад, питає дівчина, а підписана непонятно як. Не поймёшь, ти пишеш, ви дівчина чи хлопець. І так далее. Ну, я просто подсказываю, скорее всего, що це только я делаю такі замечания людям. Ну, дивіться, ви хочете влаштуватись на роботу, це все серйозно. Должно бути людське название Вайбера, то есть прізвище, ім'я або ім'я, і людська ваша фотографія в реальному часі. Вот. То, і це, ну, заморачує людей дополнительні вопросы. Ти пишеш, ви дівчина чи ви хлопець, який вік, то сьо. І переписка, ну, вона, ну, короче, набагато я понимаю, що ви любите своїх дітей, своїх там внуків. Ну, Вайбер ваш, і він должен ідентифицироваться під вас. Тобто должно бути ім'я, прізвище або просто ім'я і ваша фотографія в реальному часі. І це виключає всі остальні питання і куча возні, і куча часу. Ось така рекомендація. Кому треба робота, дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей.